Широка сонячна лісова галявина з барвистими квітами та високими деревами. У повітрі витає магія. Дерев'яні парти, зроблені з колод та грибів, розставлені як у класі. Птахи тихо співають.
У самому серці чарівного лісу ось-ось розпочнеться особливий урок. Дивіться, це лісова школа. А ось і наші маленькі друзі.
Маленький троль весело вистрибує, несучи крихітний дерев'яний рюкзак. Маленька фея пурхає згори, сиплючи іскорки. Світлячок іскорка світиться і літає навколо. Феї-сестрички сміються та махають крильцями. Маленькі тролі біжать до парт.
Цікаво, може, сьогодні ми будемо їсти шоколадний торт?
Ой, тролю, ти жартуєш. Думаєш, щось корисне і солодке? О!
Я сподіваюся, що щось блискуче, як я.
Доброго ранку, мої маленькі учні! Сьогодні ми будемо вивчати фрукти. Це солодкі скарби природи. Давайте назвемо їх разом.
Апельсини круглі, ясні, наче сонечка в росі. Шкірку знімем, сік тече, поділись кружечком ще. Фрукти смачні, ходім гуртом, плескай у долоні, танцюй кругом. Корисні нам завжди, як перша весна. Фрукти додають сил і радості сповна. Яблука хрумкі, рум'яні, на гіллі в садку в тумані. Кусь і свіжість ту ж мить, яблучко так смачно хрумить.
Банани жовтенькі банани, вигнуті, наче тюльпани. Шкірку раз і смак отак, сила в ніжках стриб-стрибак. Полуниця, ягідниця, на соломі лежиться, ніби серденько смак і сміх, полуничний настрій для всіх.
Виноград грона в ряд, наче перлів зорепад. Кожну ягідку бери, сік смакує раз, два, три.
Кавун великий круглий пан, смугастий, наче барабан. Сік червоний, річечка тече, кісточки Плюнь, усміхнись іще.
Черешеньки солоденькі, на гілячках червоненькі, візьмеш пару й щастя мить, поділись і всіх смішить.
Великий круглий пан, смугастий, наче барабан. Сік червоний, річечка тече, кісточки плюнь, усміхнись іще.
Черешеньки солоденькі, на гілячках червоненькі, візьмеш пару й щастя мить, поділись і всіх смішить.